Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Яворницького в районі перехрестя з вулицею Короленка. Тут тридцять першого травня розпочались дорожні роботи. Будуть замінювати трамвайну колію. Планується, що ремонт триватиме п'ять місяців до тридцятого жовтня двадцять п'ятого року. Через це змінилась робота громадського транспорту, про що ми писали вчора. Об'їхати місце перекриття можна прилеглими вулицями. Так, і зараз скажу, що саме перекрито. Прямо по проспекту Яворницького в напрямку залізничного вокзалу, лівий поворот з проспекту Яворницького на Короленка і прямо з Мономаха на Короленка. На цьому перехресті роботи триватимуть близько місяця. Після цього рух автотранспорту відкриють. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь пе де ер.